Слава силам оборони і безпеки України! Укрпошта продовжує героїчну серію марок, розпочату у минулому році до Дня захисника України, який відзначають 14 жовтня. Нові блоки присвятили бійцям Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби, на базі яких створена «Гвардія наступу». У Кривому Розі марку урочисто погасили 9 травня. У числі перших придбати та погасити нові марки до відділення на Поштовому завітав 12-річний філателіст Арсеній. Хлопець ріс у родині колекціонера. Його батько – нумізмат. Сам же почав збирати марки після початку російської агресії.
Я прийшов з метою взяти нові марки та поставити на них штамп першого дня. У мене є всі марки. Почав захоплюватися я цим, коли вийшли марки «Російський воєнний корабль», все. Я їх пішов купувати, та вони мені сподобались. Потім я почав кожний випуск приходити на Укрпошту.
Автором марок та конвертів став заслужений художник України Олександр Охапкін. Загальний наклад маркових аркушів склав 235 тисяч примірників. У серії також випустили конверт «Перший день», немаркований художній конверт та три листівки, світлини до яких надали Нацгвардія, поліція та прикордонники.
Загалом Дніпропетровська дирекція отримала 8,5 тисяч примірників марок, блоків марок, конвертів, художніх конвертів 6 тисяч штук, вартістю 6 гривень, три види карток по 6 тисяч кожної, 10 гривень кожна стоїть. Та конверти першого дня 1200 штук, вартість 15 гривень.
Випуск такої марки є символічним для нашого міста, зазначив очільник Ради оборони Олександр Вілкул, що приймав участь в урочистому погашенні марки. Бо саме Кривий Ріг – лідер серед міст Дніпропетровщини за кількістю добровольців, які записалися до гвардії наступу.
Укрпошта випускає чудові марки, які є історією України. Та історія, в якій ми зараз живемо, та історія, в якій ми виборюємо свою волю та незалежність. Ось чергова марка, до речі, дуже красиві марки, присвячена гвардії наступу, тобто тим бригадам, які зараз створюються для того, щоб звільнити від окупаційних військ всю нашу Україну. Дуже гарні марки, всім рекомендую.
В Укрпошті зазначають, героїчну серію, розпочату минулоріч до Дня захисника України, продовжать. Незабаром її поповнять марки, присвячені іншим силовим структурам, які разом із військовими наближають новий день перемоги. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.